Ми розпочинаємо нову рубрику «Ширший формат». У нинішній ми розповімо про Марію Башкірцеву. Це буде довший фільм, який об'єднає всі наші попередні роботи про цю видатну українську мисткиню. З фільму ви дізнаєтеся, де саме розташована найвидатніша картина Марії Башкірцевої «Мітинг», чому саме в цьому приміщенні, а не в інакшому, стоїть Навсікея її скульптурна композиція, і де поділася робота Башкірцевої «Мадам Ікс». Також окремо розповімо, як ми шукали і як вам знайти найвідомішу картину Башкірцевої «Мітинг». Дуже символічно для нашої героїні є почати частину фільму, яку ми назвали «Життя», саме з цвинтаря. Це цвинтар Пасі. Марія Башкірцева хотіла, аби її поховали якнайближче до улюблених Єлисейських полів. Там, де закінчився її останній шлях, почався шлях у вічність. По смерті Башкірцевої було здобуто бажану нею славу. Вона планувала здобути визнання красою власного голоса як співачка, вправністю пензля як мисткиня, а здобула славу життям, коротким і яскравим, вправно описаним у щоденнику, переведений сотні разів у десятках країн світу понад тридцятьма мовами, він здобув їй славу. Також окремо було видано її листування з Мопассаном. Марія була запрограмована на велич. Від дванадцяти років вона нотувала своє життя, немов вона відразу формувала послання до наступних поколінь. Марія жила у боротьбі із хворобою і часом, аби встигнути запалити свою зірку на світовому небосхилі. І цвинтар, і ритуал поховання були описані завчасно і з багатьма подробицями, ретельно розписаними деталями. Так, цей фільм розповість про життя і творчість видатної мисткині українського походження Марії Башкірцевої. Життя її відбулося в Парижі. З дванадцяти років вона за межами України, за межами імперії, провадить французькою свій щоденник і готує себе до слави. Цю славу вона здобула у Франції, вона здобула і завдяки тому, що винесла теж з України цей творчий порив, бачення, відчуття прекрасного. Бо місце народження завжди сприяє талановитій людині. Вона вбирає в себе, вкорінює в собі все те, що оточувало її, що бачила вперше, в чому зростала, що було для неї важливим. Так, з родинного походження вона росіянка, а з місця народження вона українка, а з місця творчості вона є французькою. Найближчим місцем до Єлисейських полів, де можна було здійснити поховання, було містечко Пасі, тоді ще воно не було частиною Парижу, це була окрема адміністрація, і на цьому цвинтарі було дозволено поховати Марію Башкірцеву. Вона заповіла також, хто має зробити її грабівець, мав мати певні розміри, про що ми скажемо пізніше. І хто мав зробити, це був Бастіян Лепаж, людина близька до Марії Башкірцевої. Про це також ми будемо говорити в нашому нинішньому фільмі. А в наступному, присвяченому творчості Марії Башкірцевої, ми розповімо про творчий шлях Башкірцевої, про те, де її картини перебували, перебувають, хто купляв, які найвідоміші полотна, хто зробив її відомою у Франції, якої школи її відносили. Це теж дуже важливо, тому розділяємо наші фільми на дві частини. Ця частина перша присвячена життю, а наступний – творчості. Марія Башкірцева народилася в Гавронцях на Полтавщині, така дуже українська частина, окупована Російською імперією. Але тим не менше вона дала свій шарм, барви, свої відчуття Марії. Вона завжди, перебуваючи на чужині, мала тугу, а саме за малою батьківщиною. Нема в спогадах її про те, що вона хотіла би повернутися в Санкт-Петербург, в Москву, в Рязань чи будь-яку, чи навіть в Київ. Тут була історія малої батьківщини. Властиво, Марія завжди відчувала себе людиною світу, особливо після того, як вона покинула вже імперію, опинилася в Італії, в Римі, потім опинилася у Франції. Вона завжди себе декларувала людиною світу. Але кожна людина світу, яка б вона б не була космополітична, має малу батьківщину. І от до цієї малої батьківщини Марія Башкірцева відчувала тугу, ностальгію, про неї згадувала, про неї пригадувала тоді, коли були проблеми, або коли вона хотіла розповісти історію про себе, своє минуле, своє походження, про країну. Вона, властиво, країною походження, а вважала Гавронці. Ну і звісно, як всі видатні постаті, Марія була людиною спеціальною, і ця спеціальність дуже добре висвітлена у її заповіті. Ось моя воля і мій заповіт. На смертному одрі я бажаю бути одягненою в білий колір, який я любила з життя. Вбрання якомога простіше, в руках квіти. Ложе має бути покрите білою парчею, що звисатиме до підлоги. Повинно бути побудоване щось на зразок каплиці. Архітектором хай буде Еміль Бастіан Лепаж. Стояти вона має неподалік Єлисейських полів. На цьому я рішуче наполягаю. Споруда має вміщувати сорок осіб. Там буде мій посмертний портрет, також буде встановлено і невеликий орган. Я бажаю, щоб раз на рік у роковини моєї смерті на ньому виконувалася жалібна музика. Навколо мого останнього притулку повинен бути сад. Марія обожнювала білий колір. Для неї це був колір щастя, дитячості і любов до нього Марія пронесла через усе своє яскраве життя. Це почуття до білого було навіяне сорочками гавронських дівчат, з якими так любила бавитися в дитинстві Марія. Власноруч вишиту сорочку подарувала своєму лицареві Бастіяну Лепажу, а коли дарувала, то після його захоплення кольорами розповіла про свою батьківщину, відкрилася перед ним.
Так, що заповідала Марія, щоб вона була похована в саду, в парку, в лісі. Ну, тяжко назвати це Лісу, але парку ми можемо сміливо. І ось ми нарешті прибули на те місце, де свого часу була майстерня.
Тут містилася Академія Жюльєн, приватна школа живопису, скульптури, заснована в Парижі в тисяча вісімсот шістдесят шостому році французьким митцем Рудольфом Жюльєном. Там навчалося багацько жінок і чоловіків в період мистецького розквіту між кінцем дев'ятнадцятого століття та першою чвертю двадцятого століття. На превеликий жаль, будинок не зберігся.
Саме тут вона була, це майстерня. Зараз це студія, яка винаймає акторів, акторська студія, скажімо так, кастингерська студія. Будівля, звісно, вже перебудована. Від старої мало що залишилося. Я думаю, залишилося хіба тільки саме місце. Це вже перегукується радше з п'ятдесятими роками, але аж ніяк не з літньої давності будівлі. Але місце це саме.
І у цій новій версії фільму в рубриці «Ширший формат» ми зберегли голос репортера для того, щоб передати атмосферу вулиці, передати атмосферу відчуттів, які переживала сама Марія Башкірцева, коли рухалася приблизно ж такою самою шумною вулицею до майстерні, де вона навчалася, до академії, де вона робила перші свої мистецькі кроки до слави у світі мистецтва, саме в Парижі і саме тут.
Це будинок є тим, який бачила Башкірцева.
Хоча більшість свого двадцятип'ятилітнього життя Марія прожила в Парижі, домом своїм вона вважала рідні Гавронці. Марія любила Гавронці і Полтавщину. Для неї це був утрачений, утопічний рай дитинства, котрий вона лише раз повернулася, і він не співпав з її дитячими уявами. Але той візит посилив зв'язок. Саме тоді у Полтаві Марія зробила кілька фото в українських строях, які прив'язали її до гавронського українського життя. Вона зростала в Україні, наповнювалася її духом, але славу здобула у Франції.
І от по цьому бульвару саме гуляла мадемуазель Башкірцева. Так. Було зелено, тоді зараз відносно, все ж відносно.
Сьогодні ми оприлюднимо сенсаційне відкриття, де і в якому музеї зберігається найвідоміша, найпопулярніша картина Марії Башкірцевої «Мітинг». Просторами українського інтернету ширилися інформації про те, що картини Башкірцевої є у Луврі, чи вони там могли перебувати, чи перебувають зараз. Ні, вони виставлялися в Луврі, так це було. Вони виставлялися у Люксембурзькому палаці, так це було. Але зараз одна з найвідоміших, найпопулярніших і найважливіших картин Марії Башкірцевої виставлена у музеї Дорсе.
Паризький музей Дорсе – один з найвідоміших музеїв сучасного мистецтва у світі.
Багато хто ставить питання, де, де саме розташована найвідоміша картина Марії Башкірцевої, яка називається «Мітинг». Ця картина тут, в Дорсе, ось вона.
Полотно має назву «Мітинг». Звісно, останніми роками ми звикли, що це акція протесту, ну, або демонстрація чогось. Ні, мітинг – це нарада. І тут відбувається нарада. Нарада серйозної групи осіб, які розважують, що зробити далі. Ну, напевно, це торкається якихось вуличних розбірок, якоїсь, якогось протистояння, якоїсь дії, ну, але сама передача настрою наради є мистецтвом. І це мистецтво вдалося Марії Башкірцевій. Вона зуміла це продемонструвати. Вона взагалі намагалася творити в стилі реалізм чи натуралізм. Це було головним її напрямком. Як у живописець намагалася відобразити реалізм, хоч вона захоплювалася різними митцями, різними напрямками, але головним у її творчості, мистецькій творчості, був реалізм. Її живопис був реалістичний. І цей магічний натуралізм найкраще передавався через звичайні, абсолютно тривіальні події, прості, дуже акцентовані. Тут акценти розставлені нею чудово. Учасники наради слухають дуже уважно того обличчя, кого ми не бачимо, того, хто говорить, він стоїть спиною до глядача, а ми бачимо емоцію і реакцію на те, що каже персонаж, повернутий до нас спиною. А справді виглядає так, що він є об'єктом зацікавленості хлопчиків, які є учнями, бо вони вдягнуті у відповідні однострої, і тоді вже була у Франції безкоштовна середня освіта, і швидше всього учні якоїсь зі шкіл з'ясовують стосунки. Характерним для реалістів і для Марії, зокрема, зображення мало передавати емоцію, в першу чергу, не гарний мальовничий краєвид, а властиву емоції. Так само, як і у Бастіана Лепажа. На цьому полотні ми бачимо емоцію, яку переживає головна героїня його картини. Для автора Бастіана Лепажа головним є не те, що вона бачить, де вона була, що вона робила, а що вона переживає в даний момент, в цій хвилині. Марія жила так, щоб нею пишалися, творила так, щоб стати славною і відомою. Кожний мистецький витвір викорбаний на гробівці Марії Башкірцевої. Першим у цьому викарбованому списку є саме мітинг. Коли зібрання, або ще так можна перекласти назву мітинг, було виставлено у салоні парижському в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році, громадськість і преса прийняла її яскраво і підтримали, але цей успіх далеко не задовільняє Марію Башкірцеву. Вона розлючена через відсутність медалей і нагород. Вона пише у своєму щоденникові: «Я обурена, тому що винагородили відносно погані речі». Вона ще додає: більше для мене нічого не може бути, я завершена істота, принижена, закінчена.
Впевнена у своєму таланті, вона засуджує те, що їй здається несправедливістю, але водночас висловлює страх і зверхність, що можна виправдати її віком. Марії Башкірцевій тоді було лише двадцять п'ять років, і вона знала, що вже була засуджена до смерті сухотами. Померла вона невдовзі. Залишатися великою мисткинею – це одна була її з найголовніших настанов у житті. Два стовпи французького імпресіонізму мали стосунок до творчості Марії Башкірцевої. Один з них Дега, інший Мане, котрий Едуар. Митець, який наразі справляє найбільший вплив на французьке мистецтво. Його наслідувачів налічується понад п'ятдесят. Так вважала Марія Башкірцева про Мане. Едуар Мане був той, на кому вона взорувалася і полотна, котрого купляла. Вона придбала свого часу полотно «Циганка з цигаркою», а це полотно, яке її надихало на творчість. Мане про неї добре відкликався, на відміну від Дега, який інколи навіть дозволяв публічно бичувати Марію в громадських обговореннях. Дега отримав зауваження від родини Мане. Якщо би ви були з тою жінкою, працювали з нею поруч, це було би для вас нестерпно, так вважала пані Мане, характеризуючи Марію Башкірцеву. Тобто Марія міцно, потужно увійшла в французьку синтезу мистецтва. Вона була на топі, вона впливала, намагалася впливати на все, вона намагалася відбутися скрізь, не скрізь у неї вийшло, але вона лишила по собі пам'ятник, власні щоденники і горбівець, витворений на її заповіт Бастіяном Лепажем. Закінчилася наша пригода з розслідуванням, де розташована найпопулярніша і найвідоміша картина Марії Башкірцевої «Мітинг», але візит до Дорсе у нас ще відбудеться окремо, тому що це справді буде одна з найголовніших туристичних міток на мапі Парижу для українців. Як потрапити в Дорсе і де саме в Дорсе розташована картина «Мітинг» Марії Башкірцевої, в описі під відео. Сьогодні ми поставимо чергову мітку на мапі Парижу. Цією міткою буде музей Дорсе. Чому? Хто є причиною? Що є причиною? Дивіться далі. І може комусь видатися дивним, що ми розповідаємо, як про українську мітку на мапі Парижу, про один з найвідоміших в світі, в Парижі і Франції музеїв. Відомий не тільки тим, що він є магнітом туристичним, обов'язковим для того, щоб відвідати його. І ми відвідаємо його, але з інших міркувань, ніж всі решта, бо всі решта просто не знають, що тут розташовані одні з найвидатніших творів Марії Башкірцевої. Ми знайшли спочатку один її твір, картину «Мітинг», а зараз будемо шукати решту.
І ось ми знову у музеї Д'Орсе. Звісно, цього разу ми прибули сюди спеціально і з іншого приводу, ніж попередні рази, бо ми сьогодні поставимо мітку на мапі Парижу.
Але щоб поставити мітку на мапі, потрібно її знайти. Потрібно дошукатися, де саме розташовані ті два артефакти, які ми сьогодні шукаємо. Два твори Марії Башкірцевої.
І зараз ми почнемо пошук. Мітинг ми вже знайшли, зараз будемо шукати іншої роботи.
Насправді пошук в музеї Д'Орсе не така проста справа, як здається, коли ти навіть знаєш чітко, де має бути розміщена та чи інша робота того чи іншого автора, знайти складно. І не тому, що музей побудований хаотично, і не тому, що це колишній двірець перероблений на сучасний музей, а тому, що насправді тут буває надто багато виставок. Ми щойно минули плакат, який інформує нас про те, що тут відбуваються дві виставки – Дега і Моне, а також пастельних робіт, пастелі. Це дуже важливо, тому що ми, шукаючи картину Башкірцевої «Мадам Ікс» у різних залах. Спочатку в одній залі це вказано на мапі, потім в іншій, і нічого не сказано про виставки, але тим не менше ми все одно її знайдемо. Іншою проблемою пошуку, яка створюється українською, наприклад, Вікіпедією, яка не розповідає про те, що у музеї Д'Орсе є твори Марії Башкірцевої, ціла колекція творів, що вона є одна з перлин цього музею. А українська Вікіпедія розповідає про те, що тут міститься і Серов, слава Богу, там існує присутність Рипіна, але тим не менше про Башкірцеву ні слова. Звісно, це треба виправляти, але це ще раз підкреслює, демонструє ставлення української влади, українства до своїх перлин. Перебування в музеї Д'Орсе є велика честь для кожного митця, для кожної країни, яку цей мистець тут представляє. Обов'язково побувати тут мріє кожен, хто приїздить до Парижу з візитом, з туристичним чи діловим. І тим не менше, якщо він захоче, він є українець, і захоче подивитися, а хто ж з українців є, наприклад, у музеї Д'Орсе, де вони розташовані, як їх знайти, то ми вам про це тут розповідаємо. Тому закликаємо, дивіться наші відеофільми, і ви будете знати все, що відбувається в Парижі, все, що українського є у Франції. Ми розповімо про кожен музей, доповімо вам про кожну українську перлину, яка у ньому є. І ось ми пройшли майже увесь музей, ми пройшли головну центральну його залу, і ми натрапляємо на виставку пастельних робіт.
Ось несподіванка. Портрет мадам Ікс.
Заходимо, і що ми бачимо? Ось портрет, який зробила Марія Башкірцева, портрет мадам Ікс. Прекрасно зроблена виставкова композиція, дуже гарно все це виглядає, ви матимете можливість все це самі подивитися і оцінити. Ця робота Марії Башкірцевої є поруч з її конкуренткою і співученицею в майстерні месьє Жуліана. Про нього і про його майстерню, яку відвідувала Марія, ми розповідали у попередній частині фільму, який ви дивилися перед цим. Поруч із портретом мадам Ікс роботи Башкірцевої висить робота її конкурентки Луїзи Катерини Бреслау. Це німецька мисткиня, яка навчалася разом із Марією Башкірцевою у академії месьє Жуліана. І вони разом конкурували, вони слідкували одна за одною, яка картина, хто більше просунувся на виставках, хто потрапив на осінній салон, хто ні. І ось на підписові до картини ми читаємо, що Марія Башкірцева була великою суперницею Луїзи Бреслави в академії Жульєна, одній із небагатьох шкіл живопису, відкритій тоді для жінок. Слава цієї художниці українського походження, на превеликий жаль, не розвинулася через її ранню смерть у віці двадцяти п'яти років від туберкульозу, а також через знищення частини її робіт під час Другої світової війни. Залишилося лише декілька творів. Це є обмеженням для нащадків. Загалом, коли ми вдивляємося в очі мадам Ікс, яку зобразила Башкірцева, ну, звичайно, ми бачимо там трішки і її маму, трішки її саму, трішки її коліжанок, з якими вона працювала і бачила, але печаль в цих очах однозначно її. Марія відчувала, що не дуже вже довго їй лишилося робити картини, писати роботи. Вона вкладала в цей погляд, цей блиск очей однозначно пристрасть. Цю пристрасть, яка постійно її штовхала до нових робіт. Вона хотіла залишити по собі пам'ять, і їй це вдалося. На цій виставці вона опинилася разом із неулюбленим Дега, з улюбленим Мане, тому що й вони творили пастельні роботи. І організатори виставки вирішили поєднати жінок, яких писали великі чоловіки-митці, і великих жінок, мисткинь тодішнього часу. Не любила Башкірцева Дега, Дега відповідав взаємністю. Мане вона любила, він не встиг пізнати і оцінити роботи Башкірцевої, але тим не менше, ось вона тут присутня.
І багато людей дивиться, заглядає в очі цієї прекрасної мадам Лікс. Вся печаль, вся українська печаль у цих очах. І через те, що ми стали першими, хто продемонстрував вам, шановні глядачі, роботи Марії Башкірцевої у музеї Дорсе, ми вас запрошуємо у наступний раз відвідувати Дорсе, аби дивитися на роботи видатної української мисткині. А ми продовжимо свій пошук наступної роботи, бо ми знаємо на сто відсотків, що вона тут є. Ми навіть приблизно орієнтуємося, де вона може бути, але знайти її непросто. І тому, гуляючи, звичайно, цікаво гуляти по такому і шукати у такому музеї, як Дорсе, що ми і з успішністю робимо. Бачите, тут є той відомий білий ведмідь Помпона. У музеї Дорсе ми постійно зустрічаємо відголоси двірця, відголоси вокзали, які демонструють те, що цей музей було перетворено з двірця, з вокзалу на музей сучасного мистецтва. І сталося це тільки через те, що він став непридатним для того, щоб його використовувати як вокзал, і, відповідно, він занепадав доти, доки один з президентів Франції, великий друг Совєтського Союзу, який не знав про існування України, вирішив врятувати будівлю і профінансував, тобто держава французька профінансувала і створила тут музей сучасного мистецтва. І в цьому музеї ми продовжуємо пошук. І ось є, власне, це вона, Навсікая. Це дуже відома робота Башкірцевої. У грецькій міфології фракійська королівна, донька фракійського короля Алкіноя і королеви Арети, Навсікаї. Атена з'являється уві сні для того, щоб наказати їй вранці разом йти з дівчатами на берег моря. Там Навсікая знаходить Одіссея, що зазнав корабельної трощі, і провадить його додому свого батька. Навсікая закохується в Одіссея, але той через тугу за батьківщиною не одружився з нею. Властиво, ця історія була дуже близька для Башкірцевої, тому що історія її стосунків з Бастіяном Лепажем також їй нагадувала нерозділене кохання або те кохання, яке не могло бути завершене шлюбом або спільним прожиттям щасливих років. Тому Навсікая, яка попрощалася зі своїм коханим, яка має розбите серце, нерозділене кохання, була дуже вдячним інструментом для того, щоб передати власний стан, власний настрій, власну тугу за життям, коханням, промовити до Бастіяна Лепажа в такий спосіб. Так, українці називають цю богиню грецьку по-інакшому, ніж французи. Навсікая, але це не змінює факту, що у розповіді про Навсікаю в українській Вікіпедії ви ні слова не знайдете про Марію Башкірцеву і її геніальний твір «Бронза», зроблена В дуже коректний, дуже тонкий і в дуже манірний спосіб вона передає властиво змістові ритми часу. Саме через це Навзікая Башкірцевої розміщена не в окремому павільйоні, не за окремим шклом, а вона розташована саме в інтер'єрі, тому що це реперний такий знак часу. Вона вписувалася чітко у ті мистецькі канони, коли Башкірцева її робила. Не кожному це вдається, але Башкірцева зуміла вже тоді стати певною іконою стилю. Ну і третя причина, через котру обов'язково кожному українському подорожувальнику необхідно відвідати Дорсе. Властиво, третя причина, чому музей Дорсе є міткою на мапі Парижу. Міткою обов'язковою для відвідин. Як бачите, зараз ми біля картини «Мітинг», яка віддзеркалює дух часу неймовірно, і за це її цінять. Реалізм Башкірцевої є неймовірний для того, щоб передати ритм, музику, дух часу. І шкода, що до цієї картини так мало приходить відвідувачів з України. Сподіваємося, після цього фільму їх стане більше. Ну і далі для всіх терплячих, звісно, ми покажемо увесь музей Дорсе. Ми пройдемося усіма його поверхами, три головних поверхи, де розташовані колосальні твори відомих майстрів. Звісно, музей Дорсе найвище цінується серед аматорів імпресіонізму. Імпресіонізму присвячений цілий поверх, і багато картин є такими, котрі притягують магнітом не гірше Монни Лізи у Луврі відвідувачів. Відвідувачів багато. Це, ось ви бачите, Помпона «Білий медвідь». Це колосальне зображення, чіткі, м'які, тонкі лінії. Це стало абсолютно мегапопулярним зображенням білого медведя. Якщо хтось каже про білого медведя, то завжди пригадує цю роботу. Ми пройдемося і подивимося, яким чином розташовані картини у музеї Дорсе. Звісно, він менший і компактніший за Лувр, але не менш заплутаніший. І побачити все на швидкоруч, чи, кажуть, швидким оком, буде дуже складно. Але ми спробуємо. Ми пронесемося швидко різними залами музею Дорсе. І ви кинете оком, в прямому розумінні цього слова, на багато відомих робіт, плакатних робіт, які часто можна побачити на різних, на розмаїтих зображеннях. Дуже нечасто вони якось хоча б співвідносно коригуються з мистецтвом. Це просто модні постери, які швидко асоціюються з Францією, модернізмом і певною епохою. І, властиво, Франції, модернізму і певній епосі присвячений музей Дорсе. Ми по ньому пройдемося дуже швидко, бо часу мало, а роботи багато, тому закликаємо вас підписуватися на наш YouTube канал, ставити вподобайки, спонсорувати і коментувати.
Ситуація біля Ван Гога подібна, як біля Джоконди, біля Моналізи. І Тулуз-Лотрек.
Якщо сподобалось і не було вам нудно, ставте лайки, підтримуйте нас і головне, підтримуйте зе ес у.